Доброго дня, шановні гості, учасники та вболівальники. Ми раді вітати вас на урочистому відкритті хокейного турніру імені Василя Фадєєва, де сьогодні зійдуться в запеклій боротьбі вісім команд, об'єднаних любов'ю до спорту, сили духу та прагненням до перемоги. Вже другий рік ми проводимо іменні турніри на честь наших легендарних спортсменів, тренерів та гравців хокейного клубу «Сокіл». Без цих людей та їх внеску українського хокею не існувало. Попри всі обставини, щиро вдячний всім, хто цінує хокей. Цей турнір – це не просто змагання, це справжнє свято спорту, яке надихає та об'єднує. Запрошуємо команди на лід. Команди запрошуються на лід. Команди запрошуються на лід. На льоду наші герої. Вітаємо учасників турніру. Бажаємо кожній команді успіхів, спортивного азарту та чесної гри. Запрошуємо на лід співачку та авторку пісень іншу для виконання державного гімну України.
Ты спишь пока часов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дорогі друзі, я ніколи не грала в хокей, але я точно знаю, що це командна гра. І зараз, як ніколи, всі ми повинні бути об'єднані. Тому що саме за це наші герої нас боронять. Саме для цього, щоб бачити, бачити, як ростуть і розвиваються наші з вами діти. Мій чоловік боронить нашу країну зараз. Тому моя творчість – це ниточка між тилом і фронтом. Прем'єра пісні «Тримай зв'язок».
Ви танцюєте, я стою, бо якщо буду танцювати, впаду. Від краю до краю наживо шиваю нитками. Побути міста різними до тебе шляхами. Зірвало намагаюсь досі тримати. Ми повинні разом стрілись одразу. Я не чую примусу. Чую страх. Небо. Бережемо це свято. Подихи біжу, межу. Ти моя остання нервова клітина, яка в конвульсіях по тілу б'ється. І намагається з усіх сил вижити, так легко важко, але потім здається. Ти моя остання логічна думка, що все залежить від тебе і мене. Якщо твоє моє серце б'ється, то в нас є шанс, бо є потреба. Тримай зв'язок, навіть коли мене летіти поки Дякую!
Дякуємо співачці іншій за чудове виконання пісні та гімну України. А тепер магія на льоду. Запрошуємо спортсменок дитячо-юнацької спортивної школи з хокею «Сокіл», які подарують нам незабутні виступи. Запрошуємо Алісу Гандей, тренер Кажаєва Олена Євгенівна, номер Хару Мамбуру.
Шановні глядачі, шаленими оплесками подякуємо Алісі за її номер Хару Мамбуру. Урочисто запрошуємо на лід Агату Герю, тренер Вольпова Віра Марківна, номер «Принцеса Жасмін».
Oh, imagine a land, it's a faraway place where the caravan camels roam. Come on down, stop on by, hop a carpet and fly to another Arabian night. Arabian nights, like Arabian nights, they seem to excite. Take off and take flight to shock and amaze. Arabian nights, all full of his life, of magic and sand is more than your destiny lies in your hands.
Дякуємо Агаті, підтримаємо її оплесками. Дякуємо нашим талановитим спортсменкам за вражаючі виступи. І зараз урочистий момент, якого ми всі чекали. Оголошуємо хокейний турнір офіційно відкритим. Нехай переможе найсильніший, а кожен матч стане справжньою спортивною історією. Хай розпочнеться боротьба за чемпіонський титул. Вперед до перемоги!
Переведи картинку. Став картинку, мне надо переключить. Нет, тут главное, чтобы